Продюсерський центр естрадного мистецтва «Арман» представляє заслужену артистку України Інеш у концертній програмі «Вогонь бажання». Вона палка і принадна, шалена і ніжна, як вітер сходу. Її ім'я – Зоряне Сяйво. Інеш у новому шоу «Вогонь бажання».
Загадай желание, прошепчи признание, обними меня и поцелуй. Я тебя искала, от любви сгорала, я твоя любимая, не ревнуй. Я твоя любимая, не ревнуй. Я твоя любимая, не ревнуй.
Інеш у вашому місті.